Універсали, вісімдесят восьмий. Костушевич, Чабанов, Павло, голкіпер колективу. Ще один голкіпер, але поки зараз на лаві запасу все-таки показує. Непогано розглядається удар і забиває зараз Степаненко. Ось дивіться, яке закидання. Якщо я не помиляюся, то саме Степаненко. Зараз глянемо, ні. Розповідати турнірне становище. Як зіграли... Виявляти там також потужні команди, потужні склад. Зараз контратака від Десни Белінтех. Удар і не влучає зараз по воротах. Класно викочувався Лоєнко. шість два. Поразка в першому турі. Удар по воротах. Чабанов рятує, потужно пробиває. І зараз уже удар від п'ятого номера. Данилів Віктор пробиває, але в суперника влучає. Контратака і відповідь Авалона. Зараз контратака, відповідь. І відразу по правому флангу там е, вривався і забиває Десна Белінтех. один один. Рівність нас на табло. І бачимо, е, також з'являється вже Прокопчук. Зараз момент, і як не забиває Кібіш. А міг забити перший гол. Момент може бути. Притримує м'яч. Передача на Карбулу. Карбула не чіпляється. Класний перший на м'ячі грає в цьому моменті. Момент! І ще момент! Поперечина! А чи не було гри рукою? Стартував другий тайм. Повертаємося ми до перегляду. І Степаненко буде виконувати. Степаненко прибуває. Барібан перед собою відбиває. А зараз знову атака, момент! І зараз не реалізовує прекрасну нагоду Огнистий. Контратака. Намагався полити там по центру. Чабанов рятує в цьому епізоді. Аут заробляє, дуже швидко розігрується все це. Момент! І забиває зараз Авалон! Другий гол! Класний розіграш! Прекрасна атака проходить. Ви подивіться, як е- забиває. І відразу зараз момент для Десни. Белінтех, ще один удар. Як же небезпечно зараз. Ось кидати потрібно момент. Удар! І третій гол забиває зараз. Перший гол, до речі. Перший гол за нову команду. Перша гра. А саме забив гравець під вісімнадцятим номером Гурєєв. Скидка під удар. Степаненко прибуває. Барібан. Я...
Десни Belintech, удар Чабанов. М'яч відбиває. Один вихід, забивати потрібно. Прокопчук до м'яча не добігає. Барібан помиляється при виході. Але дотепно. Степаненко. Момент, удар. Барібан над собою. І удар ще один. Там захисник просто лягає кісьми під м'яч. Освіта для дітей та підлітків в місті Бровари. Навчаємо всіх від шести до сімнадцяти років. І зараз момент. І не влучає зараз далеко. Знову Огнистий, Анцибор. Втрата м'яча, момент, і влітає ще один гол. чотири один. Степаненко. Степаненко. Хто ще ж може? Степаненко, досвідчений гравець. Яке можна виконати для Десни Belintech, це відкрите питання, тому що часу залишається не так багато. Момент, ох, як класно зараз розвернувся. І так важка ситуація. Зараз просильна передача. Степаненко. І шостий фол. Удар, і Барібан рятує власний колектив. Навіть незважаючи на те, що пропустили м'яч. Знову Кібіш! Кібіш забиває! Ось і два новачки могли забити. Перші матчі. Кібіш забиває. Так, там ще й суперник допоміг, але ми бачимо. п'ять один.